Доброго ранку всім виноградарям-любителям. Вітаю всіх на своєму каналі. На сьогоднішньому огляді знову буде дві форми. Хочу вас з ними познайомити. Дехто вже знайомий. На моєму винограднику вони плодоносять вперше, сигнальне плодоношення. Отже, дві форми Сергія Івановича Криулі. Це Джекпот, зараз ви його бачите. І друга форма буде Суперник. Зараз по джекпоту. Сигнальне плодоношення. В минулому році навіть сигналки не було. В цьому році можете бачити молоденький кущик. Ось. Накидав джекпотик, накидав. Дивіться, як накидав. Наверх. Планую його вивести на перголу. Дивіться, це все навантаження джекпота. Як можете побачити, лоза визріває. Вже, та я не знаю, вже більше, ніж по метру визрівша лоза. Навантаження тяне добре. Що по самій формі? Ось ще можете замітити, у нас ішов дощ, ще мокра ягода. Ішов дощ з вечора і вночі. Форма стійка, не тріщить. Можете бачити, ніде нічого не убиралося. Ось вода ще, бачите, між ягодами ще вода, каплі води. Форма не тріщить, стійка, має таке забарвлення бордове, бордове із переходячим в синій, такий в темно-синій, з пруїном. Але якщо пруїн убрати, то це буде темно-бордового кольору ягода. Тобто у місцях, де сума активних температур вищенька, чим у Черкаській області, я думаю, що буде темно-червоного кольору ягода. Рихла грона, як можете бачити, грона дихає. Чимось вона мені нагадує по формі ягоди і по структурі грони навряд чи, а по формі ягоди нагадує чимось находку Калугіна. Але не сипеться, тримається на грибні ножки добре. По смаку гармонія, високий цукор з підхрустиком. Хороша товарна ягода, як можете бачити. Все добре. Все добре закладає по два, по три суцвіття. Ось бачите, тут два повноцінне і хвостик такий. Ще раз наголошую, це сигнальне плодоношення. Може, трошки і більше навалив, але все, слава Богу, тягне. Гроночки такі. Ось тут теж, дивіться, дві грони, ось дивіться, одна грона десь до кілограма. І ця не менша, ця просто така більш видовжена, а ця більш широка, крилатіша.
Опилення, наче слава Богу. Ось така зіпсована ягодка. Ну, це раніше було. Підтріснула і увялилась. Не тече, як бачите. Тобто, ну, все добре, все добре. Я думаю, що буде хороша робоча форма на ранній термін дозрівання. Все в неї добре, лоза визріває, ягода наливається. Уже зараз вона солодка. Ну, дам ще трошки, хай ще з тиждень повисить. І я думаю, що буде все в неї дуже-дуже добре. Так, не вимикаючись, перейду зараз до суперника. Так, із суперником трошки ситуація гіршенька, але дуже сильно попав під заморозок. Під мороз, вірніше, а не під заморозок. Поотбивало із заміщуючої бруньки. Зелена маса наросла добре. Було вже, мабуть, 3 чи 4 гроночки я вирізав на реалізацію. Має такий приємний рожевий колір, як бачите. Це грона така, ну, до 1,5 кг. Ягода крупна, така десь, ну, не знаю, за 15 грам це точно. Ось дивіться, такі це опилені. Лоза також на визрівання пішла, вже більше метра визрівшої лози. Тобто форма цікава, смачна, гармонійна, трошки пом'якша консистенція, чим у джекпота, але така приємна. Шкірочка не відчувається практично зовсім. Тобто, ну, якось так. Цікава форма, я її планую вивести на горизонтальне формування, на перголу. І буде вона собі там плодоносить. Коротше. Отака форма. Зверніть увагу. Також пережила дощ нічний, не тріщить. Хороший такий термін буде з преображенням десь в одні терміни. Ось такі дві форми Сергія Івановича Криулі. Звертайте увагу, цікавтеся. Я думаю, що будуть непоганим доповненням на ваших виноградниках. На все добре, всім здоров'я, миру. До нових зустрічей.